Номер 968. Написано усно, але ми запишемо. Із чисел вибери ті, що діляться на 3, і ті, що діляться на 9. Якщо числа діляться на 3, то вони кратні 3. А щоб знайти числа, які діляться на 3, треба додати всі цифри, якими записано це число. І якщо сума цифр числа ділиться на 3, то і число ділиться на 3. Отака ознака подільності на 3. 4 додати 2. 6, 42 ділиться на 3. 217. Сума цифр 10, не ділиться число на 3. 35. Сума цифр 8, не ділиться число на 3. 1002. Сума цифр 3. То 1002 ділиться на 3. 8109. Сума цифр цього числа 18. То число 8109 ділиться на 3. Та лише воно і ділиться ще й на 9. 18 ділиться на 9. То дев'ятикратне лише одне число. Кратні 9 8109. Номер 969. Заповни таблицю. Знайди суму цифр числа. Отак зробимо. 10, отут 9, 9 додати 8 – 17, 10 – 27. Якщо сума цифр числа 27 і це число ділиться на 3, то і само число 15894 ділиться на 3. 27 ділиться ще й на 9, то 15894 ділиться й на 9. Це такі ознаки подільності чисел. Поставимо плюс. Ділиться і на 3, і на 9. 40 566. Отак зробимо 10, 11. Тут 21 сума цифр. На 3 число ділиться, тому що 21 ділиться на 3, а 21 на 9 не ділиться, то і все число 40 566 на 9 не ділиться. Знайти треба суму цифр оцього числа. Ось 10 і ще 10, то 20. Сума цифр цього числа не ділиться 56 135 ні на 3, ні на 9.
Отак додамо 3 та 7 – 10 та 8 – 18. 2367 ділиться і на 3, і на 9. 20 тисяч 4. Сума цифр цього числа 6. 2 додати 4 – 6. То це число ділиться на 3, але не ділиться на 9. Дуже легко.